Космач – одне з найдавніших поселень Гуцульщини, яке розкинулось на берегах річки Пістиньки. Перша письмова згадка про Космач датується тисяча чотириста дванадцятим роком. Науковці стверджують, село отримало назву від вигляду першого поселенця, який мав космате волосся. Народні легенди оповідають, що першим мешканцем Космача був чоловік, який називався Космачук. Саме цього першого жителя називали Іван Косматий. Чи він мав таке прізвище, а чи від того, що він мав велике кучеряве волосся, цього літописець не міг з'ясувати. Проте син першого мешканця звався Іван Космачук. Існує думка, що від цього і пішла назва Космач. Серед гуцульських сіл Космач найбільше, один із центрів мистецтв та ремесел Гуцульщини, одне з найбільших за кількістю населення та найбільше за площею село в Україні. У селі діють сім загальноосвітніх шкіл та школа мистецтв. Щороку на Великдень Космач гостинно запрошує усіх, хто не байдужий до гуцульської культури та традиційних ремесел. Великдень у Космачі – це міжнародний фестиваль, який проводять щороку навесні у селі Космач Косівського району. Започаткували його дві тисячі сьомого року.
Серед основних завдань фестивалю – популяризація автентичної традиційної української культури, пізнання свого народу, його історії, культури, традицій та звичаїв. В програмі фестивалю виставки традиційної народної культури, традиційна гуцульська та українська кухня, наукові конференції, виступи українських та закордонних музичних команд. Цей захід повинен стати епіцентром гуцульських традицій, переконує сільський голова Космача Дмитро Бербеничук. Каже, організували фестиваль по-військовому, адже сам колишній спецназівець звик ставити ціль і йти до мети, не боїться закотити рукава і самотужки робити будь-яку роботу.
Цей фестиваль надзвичайно нам важливий, тому що у нас від, е, триває відродження нашої культури, не забуваються народні е, мистецькі вироби, які наші майстри все вміють виготовляти, починаючи від одягу, і інструментів, і музичних інструментів, і будівельники, і все. Ми є самобутній е, такий колектив у сім'ї гуцульського всього краю. І я дуже щиро дякую, що нам допомогли депутати обласної ради, і обласна рада, і районне керівництво, і депутат Верховної Ради. І це у нас вийшло. Дуже важко з коштами, але ми своїми силами зробили. Я колишній службовець спецназу, і я людям своїм казав, що у нас задача стоїть одна. Раз ви мене обрали своїм командиром, ми маємо виконати поставлену задачу, у нас немає вибору. І люди це підтримують.
Пан Михайло трембітар уже ще малим досвідом. Трембітає щороку на традиційному фестивалі у Космачі. Запрошує усіх, особливо молодь. Каже, необхідно, щоб молоде покоління вчилося автентичному мистецтву і підтримувало традиції своїх предків.
Добре, да, файно. Та я кожен рік тут е, буваю. І Москва, і Київ, і був і Говерла, і Львів.
Гуцульський етнофестиваль «Великдень у Космачі» з дві тисячі сьомого року гостинно приймає колективи з усіх куточків України. Сюди приїздили повноважні гості. Проте останніми роками через складну ситуацію на сході країни дійство не відбувалось. Та цьогоріч з новою силою заграло яскравими гуцульськими барвами. Приїхали на дійство і народні майстри. Михайло Мандзюк виготовляє святкові тарілки. Одну зробив спеціально для фестивалю. Каже, приємно, що люди цікавляться творчістю народних умільців та тепло і гостинно приймають на кожному фестивалі.
Я учасник багатьох фестивалів і саме цих космацьких усіх, розумієте. Тарілки, ну що, Гуцульщина. Ми виготовили спеціальну тарілку по, зака... по замовленню е, сільської ради і присвячено е, саме космацькому фестивалю цьому. На фоні космача ми зробили писанку е, у космацькому стилі. Е, дуже люди ці зацікавилися цими виробами. І е, сама селищна рада закупила п'ятдесят тарілок. Ми задоволені, ми тут маємо дуже вже багато хороших друзів, знайомих. Навіть сьогодні я ночував одної гуцулки тут в Космачі. Дуже гарно, дуже гарно.
Народний ансамбль української пісні селища міського типу «Рокитне», що на Київщині, на фестиваль приїхав вперше. Адже вони не є традиційним автентичним вокальним колективом, тому для них цей досвід новий. Проте долучились до такого заходу залюбки, адже де є українська пісня, там завжди панує гарний настрій.
Перший раз на такому фестивалі, тому що ми є не етнографічний ансамбль, не аутентичний спів, а просто ансамбль української пісні. Ми співаємо українські народні авторські пісні, пісні композиторів, різносторонній жанр у нас. Ну, чим дивувати? Послухайте, подивитесь. Піснями, звичайно, гарними дівчатами моїми.
Такий потужний фестиваль – це добрий приклад для наслідування. Приїхали до Космача набиратись досвіду і коломийська влада, адже цьогоріч на Коломийщині відбудеться два величні фестивалі, каже голова районної ради Роман Дячук.
Красота природи, красота гір, красота людей, красота цих художніх колективів. Для нас особливо цінний цей фестиваль тим, що ми маємо на Коломийщині цього року два потужних фестивалі. Ви знаєте, Коломийка, яка буде у липні, двадцять четвертого липня, та Смачний Спас, який буде двадцять першого. Щось приймаємо, щось дивимося, що в них краще, що в, що в них гірше. Ну, вже їм нічим не можемо порадити, але всі позитиви перетягнемо до себе, щоб на Коломийщині фестивалі були, були не то, що не гірші, а значно краще, як у, як у Космачі, знаменитому Космачі.
Яблунівський селищний голова Лідія Безпалова не виключає можливості, що і в її населеному пункті відбудеться таке автентичне дійство. Проте Великдень у Космачі – це неперевершене свято.
Фестиваль хотіли би запровадити, але, на жаль, у нас не такі традиції, як Космачі. Космач – це столиця Гуцульщини. Тут е, е, та неповторна вишивка, неповторна писанка. Ну, у нас трошки інакше. Але ми працюємо над тим, коли будемо об'єднаною громадою, і ми започаткуємо свій фестиваль.
На фестивалі колективи представили традиційні фольклорні пісні, танці та, звичайно, обрядові традиції. Пані Руслана – керівник колективу з Калущини. Артистка переконана, Прикарпаття повинне відроджувати свої традиції, оберігати їх, аби передати наступним поколінням.
Дуже подобається. Перші враження прекрасні. Народ дуже гостинний, дуже гарно приймали нас. Дуже чудово просто.
Ну і куди ж на фестивалі без частувань? Шашлик, хоч і не традиційна українська страва, та навіть на автентичному фестивалі одна з найпопулярніших. Ще пак, коли милуєшся гірськими краєвидами, то одразу хочеш посмакувати їжею, яку приготували на природі. Юрій готує шашлик та різну смакоту для гостей, хоч і сам полюбляє традиційну гуцульську їжу.
Я тут не перший раз, я вже, напевно, це може шостий фестиваль, на якому три роки не було, але ми були перед тим на фестивалі «Великдень Космачі» раніше. Подобається готувати, мені взагалі подобається готувати. І автентика гір відчувається, тому що гори кругом, відчувається дух гір. <laughs> Найлюбленіша страва банош. І його саме краще і беруть, якщо чесно.
Великдень у Космачі – незабутнє автентичне дійство. Останніми роками фестиваль не проводили. Та з цього року Космач щороку запрошуватиме усіх, кому не байдуже народне гуцульське автентичне мистецтво.